Покажу вам, як зараз виглядає еко-зелена стежка вздовж Басів Кута до Оствиці. Нещодавно над нею почались роботи, розрівняли грейдером. Знімемо, як ми проїдемо. Нам сюди. Ох, тут вже зараз грязючка. О, май, май, май. Треба обережно. Але могло бути і гірше. Напередодні ж були в нас дощі рясні. Це вліво. Що вліво? Вліво, мабуть, я зараз пройдуся. Вліво, мабуть, просто місце для рибалки, для відпочинку. Таке тупикове. Не знаю, чи хтось там є, якась табличка. Гарне місце. Так. Вилов коропа менше тридцяти сантиметрів заборонено. Штраф три тисячі сімсот шість гривень за одну штуку. Ого. При порушенні дзвонити сто два або якийсь мобільний номер. Ага, в нас ще пішла стежечка. Жабка пригнула. Гарне таке місце. Ну, далі туди, мабуть, ну, два кроки пройдемо, глянемо. Так цікаво, давно тут не був. Можливо, там далі направо десь є вихід. А можливо і ні. Ні, тут у нас трішки якась плівка сміття. Все, далі проходу немає. Така теж місцинка для рибаків, відпочивальників. Вертаюся назад. І тепер їдемо по головній, можна сказати так, набережній екостежці. Вивіземо велосипед. Їдемо. Горбачки. Але порівняно з тим, що було, ґрунтова така, то можна їхати. Тут ще ж тільки почали над нею працювати. Потім зніму невеличкий огляд, що змінилося через деякий час. Так, Юля на електровелосипеді, але трошки відстала. Зараз її почекаємо. Там у нас місточок.
Ох ти що, яка широка в нас смуга йде. І на спуск. Ну, це через в наступному сезоні може стати дуже популярним місцем. Так, тут у нас один затоплений човник, один ні. Ой, тут треба переключитися. Є скло. Ага, тут у нас і підкладають якісь матеріали. Все супер, ясно. Тут я пішком пройдусь. Це такий в нас асфальт е- вторинний, мабуть. Якраз чудово для таких екорізних доріжок. Ага, тут його ще будуть над ним працювати. Все буде тільки покращуватись. О, навіть тут я вже вийшов і йти приємніше. І бачу по покритті, що вже рівненько вкатали, втрамбували. О, їхати дуже добре. Клас. Я мріяв, щоб тут така стежка була, яку можна гарно проїжджати. Іноді зі швидкістю, щоб не їхати через вулиці Басів Кута. Нам такі зони в Рівному дуже важливі. Треба, щоб їх більше було. А це чудове місце. По праву сторону у нас городи людей, по ліву вже берег. Якийсь човен під парусом вже йде. Зараз ми його підзнімемо на телефон із зумом. Далеко от на фоні у нас Клесилів. Човник рухається в наш бік. По вітрилу бачимо. Ось таке покриття у нас. Так, у нас по ліву сторону вже добре видніється Ostvytsya. А ми їдемо. До речі, поки тут робіт ще не почали. От минулий раз, як ми тут проїжджали пару місяців, десь, мабуть, весною, то в кінці виїзду там треба було перепригувати калюшки.
Все ніби їдеться, їдеться, десь через хащі можна пройти, а в кінці вже перед виїздом на парковку ось тут було кеп, кепсько по волозі. Зараз глянемо, що придумали. Засипали, бачу знизу щебінь, зверху це покриття асфальтове. Ага, і тут кінчається, і в нас є трошки болотця. Щось тут треба, можливо, трубу закладали знизу. Не знаю. Але попереду в нас щось тут придумають. Поки що обходимо акуратненько по траві. Добре, що дощ був позавчора, а не вчора чи сьогодні, бо було б важче потрапити. Все, отака доріжка. І тут нас виходить до парковки. Ага.